Хочу звернутися до жителів міста Кузнецовська і також взагалі до громадян. Настає весна, всі виїжджають на природу. Хочеться, щоб трошки щось зберегти природу, покращити екологічний стан водойм. Таке питання спорне постає з жителями миття автомобілів біля водойм. Вблизі прибережну смугу п'ятдесят метрів заборонено мити автомобілі. Це одне з таких болючих питань, дуже багато хто каже, не знав, не... Так що попереджаю, за це теж є адміністративне правопорушення, карається законом по статті тридцять дев'ять Закону України про тваринний світ.
А в якому розмірі штраф?
Штраф від тридцяти чотирьох і до ста сімдесяти гривень.
Угу.
Так що дешевше, набагато дешевше буде помити той автомобіль на мийці.